Вітаю вас! Для ілюстрації основних положень своїх теорій філософи іноді застосовували досить незвичні прийоми. Так, після того, як Платон дав визначення, що людина є твариною на двох ногах, позбавленою пір'я, його опонент Діоген, ощипавши півня, оголосив, що це і є платонівська людина. Після цього Платон був змушений доповнити визначення твердженням з широкими нігтями. Однак найбільш поширеним прийомом було створення різноманітних логічних конструкцій, серед яких можна відзначити апорії, парадокси і софізми. Розпочну свою розповідь з так званих апорій. Апорія – утруднення. Це вигадана, але логічно вірна ситуація, яка не може існувати в реальному світі. Найбільш відомі апорії Зенона Елейського і, в першу чергу, апорії про рух, покликані підкріпити положення Елейської школи про рух. Елейська школа виникла наприкінці VI століття до нашої ери в місті Елея у Великій Греції. Так греки називали південь Італії, освоєний еллінами. Засновником школи елеатів вважається Парменід. Ось стисло основні положення його теорії. Основою світу є буття. Буття ніким і нічим не породжене, не підвладне псуванню та загибелі, інакше воно перетворилося б на небуття, але небуття не існує. Буття нерухоме, однорідне, досконале та обмежене, має форму кулі. Буття одне і не може бути двох чи більше буттів. Воно єдине і не має частин, бо в такому разі його окремі частини мали б бути обмежені одна від одної небуттям, а воно не існує. Якщо немає частин, то у світі немає руху. Мислення тотожне буттю, бо неможливо мислити про ніщо. Як ви, напевно, здогадались, апорії Зенона, також представника Елейської школи і учня Парменіда, були покликані довести правильність основних положень школи елеатів. Перші три апорії вважаються апоріями руху і присвячені доведенню того положення, що руху в цьому світі немає, що рух – це ілюзія чуттєвого світу. Отже, перша апорія – Ахіллес і черепаха.
Для ясності я наводжу апорії в їх сучасному вигляді. Припустимо, Ахіллес біжить у 10 разів швидше, ніж черепаха, і знаходиться позаду неї на відстані в 1000 кроків. За той час, за який Ахіллес пробіжить цю відстань, черепаха в тому ж напрямку проповзе 100 кроків. Коли Ахіллес пробіжить 100 кроків, черепаха проповзе ще 10 кроків і так далі. Процес буде тривати до безкінечності. Ахіллес так ніколи й не наздожене черепаху. Апорія стріла. Летюча стріла нерухома, оскільки в кожний момент вона перебуває у спокої. А оскільки вона перебуває у спокої в кожний момент часу, то вона перебуває у спокої завжди. Апорія дихотомія. Щоб подолати шлях, потрібно спочатку подолати половину шляху, а щоб подолати половину шляху, потрібно спочатку подолати половину половини. І так до безкінечності. Тому рух ніколи не почнеться. Ви скажете, як же так? Адже ми точно знаємо, що Ахіллес наздожене черепаху, стріла летить, а шлях ми долаємо. Ось тут і полягає основна проблема, запропонована Зеноном. Між логічним і фізичним описаннями існує суперечність, тобто ми мислимо про рух із суперечністю. Однак мислення і буття тотожні, а буття не може бути суперечливим, тому дане явище не існує. Є величезна література про апорії руху Зенона. У ній математики і філософи знаходять різні їх розв'язання. Проте і в даному випадку, так само як і в інших, я не збираюсь аналізувати пізніші та сучасні роботи на цю тему. Моє завдання – познайомити вас з іграми розуму давніх греків, а не пояснювати, як вони розв'язувалися пізнішими дослідниками. Однак відомо, що Зенон склав понад 40 апорій, із яких до нас дійшло 9. Про що ж вони? Та все про те ж саме, це доведення правильності положень Елейської школи. Апорія стадій або ристалище. Три колони атлетів А, Б і С розташовані так. Колона А нерухома, колони Б і С рухаються назустріч одна одній, доки не зупиняться одна проти одної.
За один і той самий час атлети колони Б пройдуть всю колону С і половину колони А. Точно так само, як атлети колони С пройдуть всю колону Б і половину колони А. Значить, половина дорівнює цілому, а це абсурдно. Звичайно, апорії створював не лише Зенон Елейський. Серед інших авторів відзначу Евбуліда, філософа IV століття до нашої ери. Він був представником Мегарської школи, основні інтереси якої були спрямовані на питання логіки, мистецтва, словесної дискусії і меншою мірою, ніж апорії Зенона, були призначені для доведення основних положень своєї теорії. Тому апорії Евбуліда дослідники відносять скоріше до парадоксів. Парадокс – це твердження, яке здається абсурдним або суперечливим, але при дослідженні може виявитися обґрунтованим чи істинним. Найвідомішим парадоксом Евбуліда є парадокс брехуна, сформульований так: правду чи неправду говорить людина, яка заявляє «я брешу». Подумайте самі, якщо твердження «я брешу» неправдиве, значить він говорить правду. Якщо це твердження правдиве, то він бреше. Суперечність нерозв'язна. Існує навіть легенда, що такий собі Філіт Коський, відчаявшись розв'язати цей парадокс, наклав на себе руки, а давньогрецький логік Діодор Кронос, давши обітницю не приймати їжу, доки не знайде розв'язання брехуна, помер, так і не вирішивши проблему. На початку ХХ століття парадоксу приділив увагу відомий філософ і математик Бертран Рассел, і в його формулюванні це був парадокс острова. На острові, де живуть лицарі, які завжди говорять правду, і зброєносці, які завжди брешуть. За фразою «я тебе обману і зраджу» неможливо визначити, хто її сказав – лицар чи зброєносець. Втім, вільним інтерпретаціям цього парадоксу немає ліку. Наприклад, парадокс Піноккіо. Припустимо, у Піноккіо була властивість, коли він брехав, його ніс одразу помітно виростав. Що буде, якщо Піноккіо скаже «зараз мій ніс виросте»?
Якщо ніс не виросте, значить хлопчик збрехав і ніс повинен одразу вирости. А якщо ніс виросте, значить хлопчик сказав правду, але тоді чому виріс ніс? Два інші парадокси, вигадані Евбулідом, фактично розповідають про одне й те ж. Парадокс купа. Якщо до одного зерна додавати по зернятку, то в який момент утвориться купа? І лисий. Втративши один волос, ще не стаєш лисим. Втративши другий, теж. Коли ж починається лисина? Погодьтеся, що це вже відверта логічна гра. У середньовіччі був надзвичайно популярним парадокс всемогутності. Чи може Бог створити камінь, який сам не зможе підняти? Парадоксальність полягає в тому, що якщо йому не вдасться, значить його всемогутність втратила силу. А якщо ні, то він і не був всемогутнім. Відповіді дослідників цього парадоксу досить різноманітні. Від думки Аврелія Августина, що Бог свідомо обмежує себе логічними законами, до твердження Декарта, що Бог вищий за логіку, і обидві дії йому доступні. І на завершення розмови про парадокси наведу парадокс уже згаданого Бертрана Рассела, створений по мотивам давньогрецьких парадоксів. У селі живе цирульник, який голить всіх жителів села, які не голяться самі, і тільки їх. Чи голить цирульник сам себе? Тут будь-яка відповідь призводить до протиріччя. Нарешті варто декілька слів сказати про так звані софізми. Це твердження, яке формально здається правильним, але за суттю є хибним і ґрунтується на свідомо неправильному доборі вихідних положень. Софізм, як прийом навчання, був започаткований давньогрецькими софістами в грецьких полісах приблизно в V столітті до нашої ери. Софісти – це професійні вчителі, які навчали знатну молодь красномовству, ораторському мистецтву та мистецтву публічних дебатів з метою підготовки до політичної чи іншої кар'єри. Тобто софісти бралися навчити своїх учнів вміло відстоювати за допомогою логічних прийомів будь-яке, навіть неправильне твердження. І тут відзначився згаданий вище Евбулід, авторство якого належить відомий софізм «Рогатий».
Те, чого ти не втрачав, ти маєш. Рогів ти не втрачав, отже в тебе є роги. Втім, логічну помилку тут знайти легко, хибна велика посилка, хоча висновок логічно бездоганний. А ось спробуйте розібратися в цьому софізмі. Хтось на ім'я Еватл брав уроки софістики у філософа Протагора на умові, що плату за навчання він внесе, коли після закінчення навчання виграє свій перший судовий процес. Але закінчивши навчання, Еватл не поспішав починати адвокатську практику і грошей віддавати не збирався. Тоді Протагор пригрозив судом, заявивши, що в будь-якому випадку Еватл платитиме. Якщо судді присудять до сплати, то за їхнім вироком, якщо ж не присудять, то на підставі договору. Адже тоді Еватл виграє свій перший процес. Але Еватл був добрим учнем. Він заявив, що за будь-якого результату справи він платити не буде. Якщо присудять до сплати, то процес буде програний, і згідно з договором між ними він не заплатить. Якщо не присудять, то платити не потрібно вже на підставі рішення суду. Дуже популярною була розповідь про те, як два софісти заплутали простодушну людину на ім'я Ктесипп. «Скажи-но, у тебе є собака?» «Так є, сучка, та ще й яка величезна», – відповів Ктесипп. «А у неї є щенята?» «Так є, нещодавно народила. Тобто виходить, що ця собака мати. І ця собака твоя, чи не так?» «Ну так, моя, я ж сказав. Ось ти щойно визнав, що твоя мати собака. Значить, ти сучий син». Приклади софізмів можна наводити ще дуже довго, але до розуміння давньогрецьких ігор розуму це вже не наблизить. Тому у підсумку я озвучу кілька коротеньких софізмів, і на цьому все. Ліки, які приймає хворий, це добро. Чим більше творити добра, тим краще. Значить, ліків потрібно приймати якомога більше. Злодій не бажає набути нічого поганого. Набуття хорошого – це добро. Отже, злодій бажає добра. Чим більше я п'ю вина, тим більше у мене тремтять руки. Чим більше у мене тремтять руки, тим більше спиртного я проливаю. Чим більше я проливаю, тим менше я випиваю. Значить, щоб пити менше, потрібно пити більше. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення.